Біг по військовому. У Львові завершилася спартакіада серед військовослужбовців, працівників правоохоронних органів та курсантів. Змагалися чоловіки та жінки. В останній день учасники випробовували свої сили у бігу на короткій та довгій дистанції. Перед забігом розминаються.
Розминка — це один з таких елементів, який необхідний для того, перш за все, щоб організм приготувався до фізичних навантажень, які будуть на нього, на нього діяти під час забігу. Ну і друге — це попередження травматизму. Це також важливим елементом.
Учасники спартакіади розповідають, як вдається обійти суперників і прибігти на фініш першими.
Та ні, головне правильно стартанути. Чим швидше стартанеш, правильніше, тим і краще пробіжиш.
Дівчата теж показують високі результати, хоча, зізнаються, очікували, що пробіжать дистанцію швидше.
Не знаю, в принципі, як з чим це пов'язано. Можливо, з тим, що вчора було плавання, це трошки сил менше, але, в принципі, нормальний достойний результат.
За результатами спартакіади сформують команду, яка представить Львів на змаганнях за першість України серед членів фізкультурно-спортивного товариства «Динамо».